Слава Україні! Героям слава! Свіжі новини з війни. На сьогоднішній день було вбито сорок дві тисячі триста сорок окупантів, плюс сто сорок е, за сьогоднішні сутки, тисячу е, п- е, полонених, двісті двадцять три літаки, сто дев'яносто два гелікоптери, плюс один е, за сьогоднішній день. тисяча вісімсот одинадцять танків, плюс шість за сьогоднішній день. чотири тисячі сімдесят БТРів, БМП і другої бронірованої техніки, плюс п'ятнадцять за сьогодні. дев'ятсот шістдесят артилерійських систем, плюс два за сьогодні. сто тридцять два засобів П П О, е, двісті шістдесят один е, Р С З В, е, то есть е, е, комплексів «Смерч», «Катюша» і других, плюс один за сьогоднішній день. Е, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три автомобільної техніки та цистерн, плюс п'ятнадцять за сьогодні. Е, п'ятнадцять е, кораблів та катерів, е, сімсот п'ятдесят чотири оперативно-тактичних Б- БПЛА. Російські окупанти заявили про готовність підірвати заміновану Запорозьку атомну електростанцію. Російська армія завдала ударів ракетами та градами по Дніпропетровщині. Е, Вчора е, російські військові вдарили по об'єктах на Вінниччині. Окупанти використали найновіші ракети «Кинжал». Власник «Байрактар» створив компанію для виробництва е, Б П Л А в Україні. У двадцяти регіонах Російської Федерації створили, створили сорок підрозділів добровольців для війни в Україні. На Слов'янському напрямку окремі підрозділи ворога намагалися просунутися в районі західної околиці Богородичного. Успіху не мали, відійшли. На Бахмутському, Бахмуту, Бахмутському напрямку окупанти намагалися покращити тактичне положення в напрямках Стряпівка, Бахмутське, Покровське, Соледар, Покровське, Бахмут.
Е, На всіх вказаних напрямках ворог отримав рішучий відсіч українських воїнів та відійшов. На Авдіївському напрямку російські загарбники намагалися прорвати оборону наших військ у напрямках Спартак, Авдіївка, Весела Піски, Новоселівка, Друга Красногорівка, Олександрівка, Мар'їнка, Кирилівка, Павлівка та Пречистівка і Новомайорське. Українські воїни завдали ворогу значних втрат і відкинули назад. З С У знищили командно-спостережний пункт ворожої батальйонної тактичної групи в Брускинському та районі, зосередження озброєння, техніки в Олешках Херсонської області, шість складів боєприпасів у Бериславському та Херсонському районах і командно-спостережний пункт ворожої батальйонної тактичної групи в Брускинському. На півдні е, тридцять військових Російської Федерації та командний пункт Т Р К Тор, два танки, дві артсистеми, склад боєприпасів та інше озброєння. На Миколаївщині.